Ну, ось ще голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький розповідав, що на 100% відновити це все не вдасться. Тобто ми входимо в цю зиму, зрозуміло, що з гіршими позиціями в зиму. А українцям зараз на що взагалі розраховувати? На ту саму зиму, яка була? Ну, зрозуміло, наша система протиповітряної оборони, вона покращилась і, очевидно, буде покращуватись. Але які будуть от прості рекомендації українцям?
Ну, ви знаєте, що ми живемо в умовах теорії ймовірності, тобто ми не можемо сказати точно, що буде цією зимою, але, на мій погляд, не буде вона гіршою для споживачів, ніж минула. Цьому сприяють декілька факторів. Насамперед, це посилення протиповітряної оборони десь на порядок. Вже наші енергетики виробили алгоритм, як реагувати на ці удари. І крім того, рашисти вже не мають таких обсягів ракет, які вони мали в минулою зимою. Тому не потрібно панікувати. До чого людям готуватися? Ну, треба готуватися, тут нічого нового немає. Економити електричну енергію, особливо в піковий час, утеплювати своє житло, мати пауербенки. Хто живе в приватних оселях, тому потрібно мати генератори, дизель-генератори, чи непогано мати також сонячні панелі, значить, потужні системи накопичення електричної енергії, ну, розумні розетки також було б непогано мати. Ну, от такі загальні, в принципі, для людей заходи, які нічого нового тут не відкрив. Я думаю, що вже більшість людей це розуміють і знають.
Ну, це треба постійно нагадувати, я думаю, <laughs> що робити, до чого готуватися. Я не певен, що там всі такі ідеальні і почали вже готуватися до зими, закуповуватись там, я не знаю, всілякими приблудами, світлом і так далі. <laughs> Але постійно про це нагадувати, як ми нагадуємо постійно, як убезпечуватись.
Так, я тягнутиму руку, Назар, якщо що. Я вже знаю.
Давай, давай.
Ну, як убезпечуватися, я тут досиплю до того, що ти говориш, тому що хочу нагадати 2022 рік, літо минулого року, коли я сказав, що треба купити генератори. І на мене дивилися як на придурка. А потім прийшла зима, а потім почалися удари по енергоструктурі, а потім з'ясувалося, що генератори потрібні.
А потім ми купили дрова і сказали, а ви що, придурки? А чого ж придурки, якщо є очевидні речі, що легше поки що не ставатиме. І оце от, ти знаєш, це розбещеність міським життям, коли люди вважають, що вода з крану тече сама по собі. Я є? Є, ніби. Але є.
Є.
От, вода тече сама по собі, що електрика, вона просто завжди є в розетці. Це ілюзії, тобто це ілюзії розбещеного міського життя, насправді. От я коли минулий раз був в квітні тут теж в Берліні, я купив сонячну батарею для зарядки телефону. На мене дивляться і кажуть, ти що, придурок? Але потім, коли несподівано знову почалися навіть влітку відключення електромережі, а де брати павербенк, тобі його, ну вибачте, він же не вічний, він теж сідає, це батарейка. А сонячна батарея, ти розклав собі на сонечку і зарядив телефон. Така от, за 80 євро, така, оп, компактна. І тому кожен має подбати про свою енергобезпеку на наступну зиму, не сподіваючись на державу, не сподіваючись на цю зиму, яка буде, звичайно.
На цю вже.
Подбати про своє тепло, про альтернативні способи існування не в міській квартирі, де може не бути тепла, тому що може прилетіти ракета в ТЕЦ, і не буде тепла, не буде гарячої води. Подбати про дрова, подбати, можливо, про те, щоб виїхати за місто. Я про це вже говорив з 2022 року. Альтернатива є, головне подбати за неї. Купа закинутих хат є на селі. Так, це вимагатиме від вас фізичної праці. Так, треба дбати, трошки дивитися наперед на півроку, на рік. Для того, щоб потім не кричати ай-яй-яй, рятуйте, пункти незламності. Вони пункти незламності всіх не вмістять. Тим більше з таким ставленням з різних боків, як гроші крадуть. От я подивився, якісь стільці ця баришня купує в Київській міській державній адміністрації, там в якомусь районі. Метро Віталік не будує, сьогодні читав прекрасну статтю, я маю на увазі Кличка. А хоча метро – це бомбосховище, це стратегічний об'єкт. Ми от в таких умовах живемо, так. Так ми подолали вже понад 1,5 роки війни. І треба дбати за себе, за свою родину, докладати зусиль. Ніхто, крім нас. Не буде ніхто за тобою ходити і витирати за тобою дупку, обігрівати, гріти тобі воду і так далі. Думайте. І це стосується абсолютно всіх. Тому що ви не є ППО, ви ракету сачком не впіймаєте, яка летить на енергозабезпечуючий інфраструктурний об'єкт. Просто ви нічого не зробите. Ви потім будете просто мати наслідки. Так подбайте, щоб ці наслідки для вас були якомога м'якші. От і все, що я хотів сказати.
Ще наступне в мене буде питання. А взагалі, ось вони будуть влаштовувати нову хвилю атак по енергосистемі. І цього разу яка в них буде, яку вони взагалі ціль тут переслідують? Чого вони, ну, хочуть досягти цим?
Ну, я згоден з паном Романом, що ніхто крім нас, це, знаєте, такий девіз радянських десантників, якщо пам'ятаєте, да? Тобто, і він повністю зараз адекватний до українських умов, тому люди мають не сильно сподіватися на державу, а турбуватися самі про себе, про свої сім'ї, про своїх дітей, про своїх стариків. І тут ті опції, які назвав Роман, вони абсолютно є слушні. Що стосується цілі Росії, ну це зрозуміло, цілі зруйнувати нашу енергетичну систему і змусити всадити українських політиків за стіл перемовин на рашистських умовах. Це абсолютно зрозуміла ціль. І ну, в цьому році я передбачаю, що так як у них вже немає стільки багато ракет, як в минулому році, але з'явилося дуже багато дронів, тих же шахедів, там вони вже побудували власний завод з виробництва дронів, тому в цьому році більш небезпечними будуть саме атаки дронів, тому треба не тільки ну, таку потужну ППО, там, типу Петріот мати, чи IRIS-T, але також зенітні установки протидронові і ну, також над кожною серйозним енергетичним об'єктом має бути зенітка і, ну, бажано гепарди, тому що вони дуже добре працюють проти дронів. Але зараз прогнозувати, ну, дуже важко, які будуть наслідки цих атак. Ну, за великим рахунком, безумовно, що якщо бити постійно по енергетичній системі, то через рік, через два, через три її можна добити, яка би протиповітряна оборона не була. Це зрозуміло, що жодна протиповітряна оборона на 100% не захистить. Тому тут критично важливо Україні мати, значить, ракети далекої дальності, і не тільки Атакамс, але, можливо, там і більш потужні, там, типу Першинги, значить, і ті.
Ну давайте, Пане Володимире, давайте не фантазувати.
Да,
Давайте не фантазувати. У мене є більш практичне питання.
да.
Більш практичне питання. Дивіться, буквально там за пару днів до початку цієї великої війни, яка є частиною російсько-української війни з 2014 року, Україна просто приєдналася, вона розірвала, так би мовити, енергетичні зв'язки з Росією, Білоруссю, з усім цим СНД, з радянською системою, долучилася до європейської енергетичної системи. Якщо навіть гіпотетично уявити найгірший сценарій, вся енергогенеруюча система України, ну, зведена на нівець, там лишаються якісь поодинокі випадки. Хочу нагадати, що колись проблемою України була Бурштинська ТЕС, Бурштинський енергоострів так званий. Тепер це повнокровна частина європейської системи і під'єднано вся українська енергосистема під'єднана до європейської. Зі мною там хтось сперечався і даремно це робив. Це був Олег Жданов, якщо я не помиляюся, але менше з тим. Так от, під'єдналися за пару днів. У випадку найкритичнішому, якщо буде зруйнована енергосистема України, там навіть на 70%, чи нам може допомогти долученість до європейської енергосистеми стосовно електрики, чи може це бути таким алярмійським містком, тобто порятунком для самої України, яка не лишиться сама собою наодинці, тому що вона не є замкнута енергосистема, а от, власне, долученість до європейської, загальноєвропейської.
Ну, якщо на 70% буде зруйнована наша енергетична система, то вже їй нічого не допоможе, в тому числі імпорт електричної енергії, тому що імпорт у нас на сьогодні можливий тільки 1,2 гігавата за потужністю. Тобто водночас споживання електричної енергії за потужністю передбачається взимку близько 16 гігават. Тобто самі бачите, що ніякий імпорт не врятує, якщо будуть такі потужні руйнування, як ви кажете. Але я думаю, такі, як в будь-якому разі, все ж таки, ну я передбачаю все ж таки дефіцит електричної енергії в осінньо-зимовий період, особливо в зимові дні, де температура нижче мінус 7, може бути до 3 гігават в окремі години. Тому тут імпорт дуже важливий, це правильно, і він може десь близько 40-50% нам допомогти знизити цей дефіцит потужності. І інші 50% це будуть планові відключення, без яких ми в будь-якому разі не обійдемося, але надіюся все ж таки, що ці планові відключення будуть тривалістю не більше, ніж минулого року. Ну і надіюсь також, що по мінімуму будуть аварійні відключення, але на сьогодні це передбачити неможливо. А що стосується, як ви кажете, фантазії, тут фантазії в мене немає, тому що тут абсолютно зрозуміло, що вони зруйнують нашу енергетичну систему через рік, через два, там, через три, скільки буде тривати війна, якщо вони не будуть розуміти, що отримають симетричну відповідь. Розумієте? Це тому що по-іншому вони нічого не розуміють. Скільки б ми не ставили ППО, це дуже добре, але в кінці кінців вона на 100% нас не захистить. Це треба розуміти чітко.